Всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Ольга Чумаченко, в'язані крючком іграшки. Ой, так, погода у нас сьогодні, бачите, яка сонячна. Хмарки такі цікаві. А з цього боку нічого немає, небо чисте. Прийшла до Анатолійовича на город. Подивіться, що він тут робить. Бо розказував, ти прийдеш мене знімати чи не прийдеш, прийду. Де я дінуся. Як весною, то майори не сходили. А зараз подивіться, які посходили. Ви бачите? Капець. Так.
Всім привіт.
Привіт.
Блиснуло сонечко, ось бачиш. То рози обрізав, не дало, дощі не дали, закончити тут роботу. Треба бур'янець оце і листя позгрібати, навести порядок.
Хорошо.
І попідгрібати.
Убирай, убирай е, листя, убирай бур'янчики, які осталися.
І що?
І щоб побачили, який у нас красивий забор. А то писали нам, що у сусідів красивий забор, а у нас поганий. От ви дуже-дуже ошиблися. От якраз у нас оце і наш забор.
Це наш забор. <laughs>
<laughs> Да.
Помилилися трохи люди.
Так що прибирай гарно.
Да, буду старатися оце. Мало наколовся, це доколоться треба.
То рукавиці бери.
Рукавицями так не вийде.
А гре, а чого ти гребочку не візьмеш?
Олю,
Оту манюню гребочку.
ні, руки є руки, пальці є пальці.
Ну, дивись.
Гребка не поколиться, а я поколюсь.
Ну, колись, а потім буде, будеш ойкать. Ну, взяв оту гребочку, що картошечку вибираємо, і повигрібав, і все.
Да, будь хорошо, я послухаю тебе і зроблю по-своєму, можна?
Ага, я знаю. Да, я знаю, що ти по-своєму зробиш.
Я уважно тебе вислухав і прийму ме- міри, да?
Угу. Хорошо. Де воно береться стільки?
А листя це ж з роз, це із розуму. Зразу пальчиками, а потім граблями.
Угу. Хм.
А це така робота. А сон, я планував одне, але ж ти бачиш, погода трошки підсохла, треба оте схватити. От.
А що, ти планував там, ото, за хатою, да?
Ну да, заканчувати, а воно ж бачиш, дало. Це, там можна і
Потом.
І, і в сиру погоду доробити, я думаю, да?
М. Ну, а це мої недочоти, оце ось, мої бур'яни.
Ну, оце ж треба їх убирати.
Ті, що були заховані за цим, <laughs> за розами.
Я відкрив всі твої,
Недороби. Да?
всі твої, да. Всі твої скелети в шкафу.
Та не кажи.
Тепер Валері треба доработувати, да?
Ну, роботу, раз вже взявся, то доробляв.
Ну, надо трошки. На носовичок. А це нехай палички терчать, бо тут треба запам'ятати, бо тут у нас эти посаджені, лілейники.
Да. Хай стерчить, потім весною.
Ні, ну, щоб знати, де воно.
А, ну, да що весною потім перед це повбираємо, зійде.
Да.
Роботи, бачите, ще на своєму дворі тьма тьмуща. І на, і на огороді, і, і коло хати, ну, де хочеш.
Не кінчається.
Да. А це, ось ж, бачите, який персик шикарний. Нема на ньому ні тлі, нічого, листочки такі красиві. Краси... Кра... А, я думаю, що це тут, а тут же що це молодняк стільки. Дивіться, стільки його там понасходило. Угу, понятно.
Оце ж виривати оці твої ті самі.
Да, то бур'яни, то бур'ян.
А? То це не квіти?
А ото, ото квіти.
А, воно вони, да?
Оце бур'ян, то все.
Поняв, зрозумів. А я все, все путаю за тими квітами. А вони що в цьому році не цвіли?
Трошки було, два штуки.
Поняв. Ну, значить, будемо боротися з бур'яном.
Угу.
Добре.
Це теж синеньким цвіте, ну бур'ян. Не квіти.
Ого, він укоренів.
А ти присипать хочеш іще земелькою, да?
Ні, ну підгорнуть оте, що посувало.
Ага, понятно. Ну, а це вам покажу ще раз красоту Валерину, якою займаюся я. <laughs> Вже трохи пообрізала більшу половину. Ну, а ці, що ще цвітуть, то цвітуть. Уже ось оці теж, бачите, вже треба обрізати. Ну, я трошки тут унизу пообчікувала. А ці ось пообчікувала вже, нехай пускають коріння. І тут теж.
Цю теж обрізала, ну, тільки до половини. Тут ще квітнуть оставила, думаю, жалкувато. А оці ось, це простячка, ну такі вже гарнюні. Та й тут пообрізала трохи, потроху, не все зразу, щоб вони акліматизувалися. Ці ще квітнуть, а ця ось як вогники горить, бачите, яка. Ось о петуньки почали по новій цвісти. Дивіться, молоднячок повипускав квіточки. От любитель уже клунки носить.
А, от, а ось тими цвітами ото ж оставлять їх трохи.
Як оці оставлять, а всі.
А,
І чи лаванда. Примостилася в мене оце отут того посіялася. Та так і, і не трогаю. Пахуча.
а цибуля не сходить на глазах вилазить часник. Літом не так, чи ти як садили, чи весною не так сходило, як зараз.
Я дивилася, було пару штук, а це вже цілий ряд видно.
На глазах росте, росте, росте. Осінь, да?
Не говори. А ця петрушка, бачите, он як зеленіє під вишнею. То й петрушка, щавель. Капець, все росте.
А капустина там хороша. Я пробую, капустиночки трошки понадорізали.
Отут. А, <laughs> ну, оце, навірно, якщо її виріжеш, я наквасю.
Ну ти що?
Наквасю капусти. <laughs>
Якщо не хватить, то добавиш листочків.
Хорошо. Ой, а це в нас дві абрикоски падалішні. Ось одна. І ото там серед огороду. Ну, можна було б їх викопати, пересадити. Ну, хочу, щоб вони перезимували вже на, на весну. Пересадю, побачимо. Це ж їм тільки по годіку вони весною зійшли, це стільки виросло за літо. Ого, стільки соняшників зійшло. Кому розсади? Так.
Меліса це. Стою і споминаю, м'ята, не м'ята, що воно таке? Меліса. Отак. Не виконаний у нас в цьому році план по роботі. Задержка в нас велика і з огородами, і з усім. Ну нічого. Так, Валера гребеться, а я пішла робити свою роботу.
Сюди гарно.
Розказую е, глядачам, що не виконана в нас план, не виконаний на, на, на городі, і города, і погода хороша була, і треба було робити, але не зробили ми.
Да. Невиконаний. І погода, і погода добра. Так. Енерджайзери вже не, другі, не ті. Це, по-перше, по-друге, трошки затормозила друга, а друга, друга проблема.
Друга проблема, да. І так у нас.
А так ось, то, ну, хоч розочки я вспів зрізати до них.
А морозко що, не будеш зрізати, Валера?
А я не знаю, як я ж ну.
Зрізай його вже, наверно. Ото ті, що цвіте, остава, то.
Ну, нехай ще по... А як його високо?
Та й отаку, отакого пенючка.
Весь позрізати. Ну, я ж вигребу і позрізаю.
Та зрі... Хорошо, добре.
Оцей, отой, е, оставить трохи.
Ну, хочеш оставай, а ні, то зрізай його та й.
По, по п'ятнадцять-двадцять сантиметрів оставить, да?
Угу, да.
Нічого.
Наш ото приморозився, оцей маленький, та й бачиш, так би він і досі б цвів. А то мороз його приморозив. Добре.
Ну, всім дякуємо, хто дивився наше відео. Підписуйтесь, хто не підписався.
Ставте лайки, пишіть коментарі, заходьте до нас на прямі ефіри по суботах о дев'ятнадцять нуль нуль. Всім миру, добра, спокою.
Всім пока-пока.
Пока-пока.
А я пішов далі працювати.
Давай, пока.